Так, хочу вам показати. Ось квадрат. Ось бульвар Перова. Авторинок. І зараз я буду переходити. Бачите, яка движуха тут. І як можна до нас потрапити? Можна через центральний, а можна через боковий вхід. Бачите, як там автозапчастини, Мір Авто. Це синій павільйон. А є. Ідемо ми ось так. Купила я дві шаурми. Це мій обід на сьогодні. Світла нема. Генератори гудять. Бачите, он синій. Синій павільйон, а за синім будівля. Основна будівля. І ми там знаходимось. Зараз я вам покажу, як до нас дойти. Це інший бік. Ось синій Мір Авто. І ось сюди ми йдемо, йдемо, йдемо. І зараз я покажу, як до нас швидесенько пройти. Авторинок Перова, місто Київ, де наш магазин знаходиться. Ось, бачите, автозапчастини. Мир авто, ринок. Дніпровський авторинок. Заходимо. Ой, шаурма буде зараз смачна. Заходимо, йдемо, йдемо, йдемо. І ось тут ми. Магазин 6А.